Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, <clears throat> ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе, а я про вас. Хто ж у вас на порозі, а ви навіть не здогадуєтесь. У вас на порозі той, хто пішов із відносин кохаючи. Або ви від нього пішли кохаючи. Тут два варіанти. Так, у вас на порозі той, двійка пентаклів, хто ніяк не міг свій час зробити певний вибір конкретний. Тут міг у вас бути якийсь третій фактор. Так, у вас на порозі той трійка чаш, з ким був третій фактор. Третій фактор могло бути все, що завгодно. Оце, що завгодно, у всіх по-різному. І з чим він йде до вас, той, хто на порозі? Ох, він йде з коханням, дівчата. Він йде з тим, що я тебе люблю. Не знаю, чи куплю щось, хотіла далі сказати. Ти мене любиш, і я вибираю кохання. Тобто людина зробила вибір щодо вашого кохання. Я правильно кажу, вищі сили? Вищі сили кажуть, та ні, він хитрує, маніпулює і обманює. Так, він, дівчата, він ніяк і не прийняв це рішення. Кохання його веде до вас, але він рішення так і не може прийняти остаточно. А навіщо тоді йде до феєчки? Феєчки – це всі ви. Йде тому, що відлюдник один сидить довгий час, мабуть, втомився. Так, тут він довгий час взагалі захищався від життя. Тобто не хотів приймати ніякої участі. Окей, а що зараз у нього на душі до феєчки? Ну, що у нього на душі? Він розуміє, що ви його очікуєте. У нього є це розуміння, бо ви свій час багато чого зробили. Так. І він йде до вас, щоб побудувати стабільні надійні стосунки. Тобто думки у нього начебто й класні, і наміри класні. Але ота хитрість, обман і маніпуляції... Чи варто феєчці довіряти цьому чоловікові? Король мечів. Ну, чи варто? Що вам кажуть? Вам кажуть про те, що людина достатньо закрита, достатньо холодна, Він тут буде вкладатися в ваші відносини, але пам'ятайте, що король мечів – людина, яка все прорахувала в голові і знає, що вам треба дати, бо дуже розумний. Він вміє кохати, я не кажу, що не вміє, але, але розум і розум і розум їм рулить. Він буде вкладатися в відносини. Ще про нього. Так, тому що він хоче, дівчат, з вами четвірку жезлів. Це брак, проживання під одним дахом. Вас багато, тому давати якісь поради дуже важко вищим силам. Єдине, пам'ятайте, амулети вже три роки як рулять. Третій рік, неправильно сказала, я їх почала робити після того, як почалася війна. Робити я маю на увазі на е, загальну TikTok аудиторію, Instagram і YouTube також. Хоча до цього я теж їх робила. Пам'ятайте, що амулети на особисте життя – це саме те, що завжди вам покаже справжнє обличчя чоловіка. І завдяки трансформаціям ви станете на щасливу веху вашого життя. Так, тому що ви зараз в паузі говорять. Але колісниця, йдіть за своїми планами, тому що, дівчаточки, гарна новина для всіх. Ви імператриця. Це про те, що у вас буде чоловік, у вас будуть гроші, у вас буде статус, у вас все буде. Але в свій час. Чи з цим чоловіком, не знаю. Люблю вас.